Людина, яка хоче повернутися в Україну, вона повинна мати для цього всі умови, всі можливості, і українська держава має таких людей щиро вітати. Ніхто силою примусово повертати, звісно, не буде. В кожного громадянина України, незалежно від місця проживання, є не тільки права, але й обов'язки.
Вітаю! Ви дивитесь YouTube канал про Україну. Мене звати Олександра Сімочко і зі мною сьогодні в студії надзвичайний повноважний посол України в Чехії Василь Зварич. Вітаю, пане посол. Ви в Чехії вже трошки більше ніж 3 місяці.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як у вас справи і як перші враження?
Відчуваю себе як вдома, тому що навколо бачу дуже привітних людей, які підтримують Україну. Бачу дуже багато українців, своїх співвітчизників, які не сидять, склавши руки, а реально роблять щось, вдосконалюють себе, допомагають Україні, беруть участь в різних акціях, волонтерять, донатять. Одним словом, насправді відчуваєш таку єдність, не тільки єдність чеського народу з українським, але також і єдність всередині українського народу, який, на жаль, через цю російську агресію змушений був розкидатись по багатьох країнах, в тому числі опинився тут, в Чеській Республіці. Тому перші враження дуже позитивні, а з іншого боку, відчуваєш, що тут досить багато ще є роботи, і потрібно використовувати цей потенціал, цей такий високий рівень суспільної підтримки для того, щоб максимально зміцнити наші відносини, стратегічне партнерство з Чехією, для того, щоб разом пізніше спільно в об'єднаному європейському домі творити добрі справи для наших народів і для всієї Європи.
Всі вас питають, і ми запитаємо про вивчення чеської мови, як успіхи, тому що так сталося, що для багатьох українців насправді чеська мова була певним викликом, навіть попри певну подібність із українською мовою.
Мені насправді дуже подобається чеська мова. Я з захопленням дивлюсь і чеські фільми, і слухаю телебачення, слухаю радіо, телебачення, дивлюсь. Тобто чеську мову вивчаю. Я можу говорити, але не настільки вільно, щоб можна було зараз з вами, наприклад, <laughs> проводити це інтерв'ю чеською мовою. Але я думаю, що ще трішки часу мені дайте, будь ласка, і я заговорю по максимуму.
Як тільки стало відомо про ваше призначення, у багатьох матеріалах ЗМІ можна було побачити, що вам тут буде нудно, нібито після Польщі. Чи справді це так? Чи вам тут нудно?
Я вважаю, що не може бути нудно, коли захищаєш національні інтереси України, особливо в умовах російської агресії. А захищати інтереси України саме тут, в Чехії, де все так динамічно, бурхливо, цікаво. Я думаю, що тут питання про те, щоб десь щось було нудно, воно взагалі не стоїть. І мені дуже цікаво, бо багато всього відбувається, і дуже приємно бути причетним до певних процесів, особливо тих, які відчувають наші герої на фронті.
Які наразі виклики ви перед собою бачите в Чехії, найголовніші?
Найбільший виклик, який ми бачимо всі, я думаю, не секрет для наших глядачів, слухачів, виклик – це російська пропаганда, яка, як цей маленький або великий спрут, десь все ж таки проривається сюди в суспільну думку в чеському народі. І я думаю, що це цей виклик, з яким ми повинні боротися разом. І ми, як посольство, і українські громадські організації, які тут досить чисельно представлені, ну і, звісно, в співпраці з нашими друзями-чехами. Тобто ми повинні не дати і не допустити, щоб російська пропаганда зіпсувала це таке тло солідарності і підтримки, яке ми бачимо зараз в чеському суспільстві по відношенню до українців, до України, ну і загалом до цих європейських принципів, до європейських цінностей, тому що це все дуже взаємопов'язане, оскільки Україна захищає цінності, принципи Європи, ми вважаємо, що це дуже важливо для всіх європейців, в тому числі і для чехів. І, власне, щоб не допустити ерозії такого підходу, ерозії цих цінностей, ми повинні всі разом об'єднати зусилля, щоб боротися з російською пропагандою тут.
Загалом в Чехії можна відчути певну втому, як і загалом в Європі. І вона відображається насамперед на виборах, можемо побачити. В Чехії, до речі, теж очікуються вибори наступного року до Палати депутатів. І про те, як боротися з цим, як боротися з цією маніпуляцією, тому що навіть деякі чеські політики, вони використовують такі, наприклад, антиукраїнські гасла, говорять про те, що українці нацисти і так далі, що, наприклад, на Донбасі люди хочуть бути частиною Росії, і такі різні речі лунають з їхніх уст.
Це, власне, цей виклик, про який я згадував, з яким нам треба боротися. З такими політиками треба розмовляти, їх переконувати, принаймні намагатися це робити, запрошувати в Україну, щоб вони, власне, на власні очі пересвідчились, чи дійсно відповідає те, що вони говорять, правді. І я думаю, що вони побачать, що правда зовсім інша, ніж та, яку вони говорять. І основне, що не можна втомлюватись тим, хто не воює і не віддає своє життя. Тобто треба подивитися в очі нашим героям, нашим військовим і запитати в них, що ви думаєте про втому від війни. Я думаю, ви почуєте дуже стверджувальну відповідь, можливо, навіть з елементами нецензурної лексики. Тому нам треба, я думаю, відкидати повністю всі ці думки про втому, тому що не можна втомлюватись жити вільно і бути вільним в своїх рішеннях і в своїх відданістю своїм принципам. Якщо ми втомилися бути вільними, а хочемо стати рабами, ну тоді я думаю, що нам з такими людьми не по дорозі.
До речі, варто сказати, що Чехія досить сильно і підтримує Україну, і у вас якраз сьогодні була зустріч щодо спільного виробництва дронів. Якщо можете розказати трохи більше, як триває робота і загалом про цей проєкт.
Взагалі, це один з таких прикладів, яким насправді я пишаюсь. Тобто це те, що можуть українці і Україна як держава привнести в зміцнення безпеки Європи. Ці наші технології, ноу-хау, певні речі, які я сьогодні побачив, вони не мають аналогів навіть в межах європейського континенту. І це дуже важливо, що це є такий спільний, по-перше, проєкт українсько-чеський, який підтримується деякими нашими європейськими партнерами, фінансово мається на увазі. Це така компанія в місті Колін, яку я відвідав сьогодні, UAC, і побачив там те, що люди справді роблять потужну продукцію, яка буде важливою не тільки для, і є важливою не тільки для наших військових, але також є одним з елементів, який може зміцнити загальноєвропейську безпеку. І дуже важливо, що це є проект, який зародився в Україні. Він продовжує функціонувати в Україні, але з метою мультиплікації своєї діяльності відкрили зараз свою так звану філію тут, в Чеській Республіці, і разом з чеськими друзями роблять реально дуже круту, круту роботу.
Також хочу запитати вас про українську діаспору. Ви сказали, що почуваєте себе тут як вдома. Тут дійсно дуже велика українська діаспора, вона завжди була на першому або другому місці за кількістю людей. І ось у вас була також зустріч відразу найперша із представниками діаспори. Відчувається певний розкол між тими, хто тут уже дуже давно, і між тими, хто опинився після початку російсько-української війни. Чи побачили ви це особисто тоді на цій зустрічі? І як думаєте, як з цим працювати, як людей об'єднувати?
Зізнаюсь вам щиро, що я не відчув цієї різниці. Тобто я не відчув жодних розколів. Фактично першою моєю зустріччю як посла тут в Чехії це була, власне, зустріч з представниками українських громадських організацій, з українцями, і ми всі сиділи за одним столом, і я не відчув цієї різниці. Тобто, навпаки, я відчув, і я дуже вам за це вдячний всім українцям, які сьогодні дивляться нашу передачу або слухають радіо. Дуже вдячний за те, що ви такі об'єднані. І це шлях, яким ми маємо пройти, який ми маємо пройти гідно разом. Україна зараз справді потребує нашої єдності. Українців за кордоном дуже багато. Це щонайменше 6 мільйонів громадян України, які виїхали за кордон. І це не означає, що вони покинули Україну назавжди.
Вони показують свою єдність, вони показують свою небайдужість. І саме тут, в Чехії, я це відчув, і я за це щиро вдячний. Ми маємо багато різних навіть спільних проєктів, ми постійно спілкуємось. Одним з перших кроків, що ми тут зробили, це створили таку одну спільну групу комунікаційну, де ввійшли всі бажаючі організації. Ми можемо вільно обмінюватися думками, можемо спільно щось створити, ми можемо сперечатися, це нормально. Тобто, але головне, що нас об'єднує одна мета – це перемога України. І кожна організація робить для цієї перемоги дуже багато. Навіть те, що для мене взагалі було дуже цікаво, і я вдячний за це, що навіть організація, яка за статутом, це така організація, яка підтримує культуру, там, мову, національну ідентичність, але це не заважає їм допомагати теж і українському війську. Так що тут єдність на найвищому рівні, і я це можу підтвердити особисто, і дай Бог, щоб так і залишалося, щоб ми разом в такій єдності відсвяткували також і перемогу України.
З 25-го року Чехія планує видавати економічно незалежним біженцям спеціальний дозвіл на довгострокове перебування. Тобто ці люди отримають в майбутньому документи, вони тут вже адаптувалися, діти навчаються в школі. Як можна потім цих людей повертати в Україну?
Ніхто силою примусово повертати, звісно, не буде, не збирається. Це навіть питання так не можна ставити. З іншого боку, ми розуміємо, що є відповідні процеси, тенденції, які неминучі, і через це проходили багато країн Європи, через це проходила Польща, та ж сама Чехія, в інші країни, які мали величезний відсоток, скажімо так, міграції за кордон. Знову ж таки, що в цьому добре? Тобто є, звісно, плюси і мінуси. Добре є те, що українці, які приїхали сюди, вони не сидять, склавши руки, і не сподіваються, і не надіються лише на допомогу з боку чеської держави. Тобто це люди, які намагаються бути економічно незалежними, це люди, які намагаються працювати і вдосконалювати себе, набувати певної якості, розвивати свій бізнес в тому числі. І це люди, які не відмежовуються від України. Тобто все рівно йде допомога, все рівно вони якимось чином долучаються до підтримки Збройних сил України. Вони беруть участь в різних акціях, які тут відбуваються в Чехії. Тобто це такий активний прошарок суспільства, і ми за це дуже вдячні. Тобто, що ми не повинні сидіти, як то кажуть, на спині у наших друзів, до яких ми приїхали в гості, а ми повинні теж зі свого боку робити щось, щоб теж нашим друзям допомогти, тому що ми всі живемо в і економічна ситуація, ми бачимо, яка і так далі. Тобто є багато викликів, в тому числі і для чеського суспільства, і українці мають бути тим теж джерелом певної солідарності з чеським суспільством. Я за такий підхід, і тому я дуже вдячний, наприклад, тим українцям, які відгукнулися на заклик і долучилися до ліквідації наслідків нещодавних повеней, які були тут в Чехії. Це справді має величезне значення, це справді показує також, що солідарність має дві сторони медалі. І таким шляхом ми повинні йти. Тобто ми показуємо свою зрілість як народ, як нація, і показуємо свою приналежність до європейської сім'ї. З іншого боку, люди, які вже, скажімо так, з певних обставин вирішили залишитись тут назавжди, це їхній вибір, але вони повинні знати, що вони важливі для України. Вони повинні розуміти, що Україна створює всі можливості, всі умови для того, щоб якомога більше українців поверталося до своїх домівок. Попри все, що в нас тут можуть бути різні комфортні умови, завжди українці будуть себе відчувати чужинцями на чужій землі. І це є такий психологічний момент, який ніхто не подолає. Тому, в принципі, знаючи, що в Україні є нормальні умови для повернення, я думаю, що багато все ж таки захочуть повернутися, щоб відчути себе в своїй домівці, своїм, скажімо так, сам собі господар. Інша справа, що справді і ми, як держава, маємо для цього докласти зусиль, створити певні умови, в першу чергу для проживання, для працевлаштування. Це такий наш homework, як то кажуть, і, звісно, уряд України, президент України, ми над цим працюємо. І ви чули, мабуть, про цю ідею створення нового окремого міністерства, яке буде опікуватись українцями за кордоном, намагатися створити відповідні умови і для їхнього повернення в Україну. Тобто це процес, який непростий, ми не маємо жодних ілюзій, але ми маємо розуміти, що людина, яка хоче повернутися в Україну, вона повинна мати для цього всі умови, всі можливості, і українська держава має таких людей щиро вітати і допомагати їм, в тому числі розуміючи, що є величезний, величезний відсоток громадян України внутрішньо переміщених, тих, які втратили свої домівки і переїхали в інші регіони України, і їм теж треба допомагати. Тобто, насправді, перед українською державою дуже багато викликів, і це є один з тих викликів, з яким ми повинні гідно впоратись. Але ми впораємося лише коли справді будемо працювати разом. Разом пропонувати якісь ідеї, разом пропонувати якісь нові проекти, залучати, знову ж таки, міжнародні організації для вирішення тих чи інших проблем, пов'язаних в тому числі з внутрішньо переміщеними громадянами України. Тому це дуже комплексне питання.
Але якщо хтось вирішив залишитись тут, звісно, його ніхто силою тягнути не буде.
Мушу сказати, що серед українських біженців панують такі настрої, що нібито про них забули. І президент України, він в своїй новорічній промові сказав, що колись постане питання, хто, яким я хочу бути, громадянином чи біженцем. І багатьох, мені здається, це обурило, принаймні можна було побачити це в соцмережах, якихось розмовах приватних. І також мені доводилося чути, що нібито в Україні зараз взагалі не до біженців, там і так проблем вистачає. То от хочеться запитати вас, чи справді це так, і взагалі як це розуміти? Тобто
Це зовсім не так, і я це вже, мабуть, заперечив відповіддю на попереднє запитання. Ми чули від президента і від уряду, навпаки, дуже багато слів і дій конкретних, спрямованих на те, щоб заопікуватись українцями і створити відповідні умови теж для їхнього повернення в Україну. Ми маємо постійно діючу таку платформу комунікаційну між українцями за кордоном і Офісом президента. Зараз її очолює цю платформу пані Верещук. Вона активно проводить ці зустрічі, комунікація відбувається. Всі проблеми, які виникають, ми можемо обговорювати і вирішувати. Тобто ніхто про українців за кордоном не забув. А знову ж таки, якщо ми говоримо про ідею створення нового міністерства, тобто це теж є приклад того, що ми дбаємо і ми розуміємо, що ми один народ. Тобто ми не ділимо себе якимось чином самі. Тому тут потрібно нам просто з розумінням відноситись до певних аспектів життя українців в Україні і українців за кордоном, але це не змінює підходу, що ми один народ і ми повинні бути єдиними. Особливо зараз в умовах, коли наша державність, суверенітет під загрозою російської агресії.
також хочу вас запитати окремо про закордонні паспорти. Ця ситуація виникла ще до того, як вас призначили, і насправді дуже багато всього було, і мітинги, і різні протести під ДП-документи, можливо, ви знаєте про це. І просто склалася така ситуація, що ті чоловіки, які тут дуже давно, вони вже не мають ніяких зв'язків з Україною, тобто там майже не були, вони взагалі не в курсі, потрібно їм реєструватися, оновлювати дані чи ні. І окрема проблема – це чоловіки, які з окупованих територій, і Україна, відповідно, не має доступу до ТЦК в окупації, і вони не можуть також оновити ці дані. І на вашу думку, як з цієї ситуації взагалі можна вийти і захистити громадян, щоб вони, наприклад, не втратили довгострокові документи, такі як постійне місце проживання, або змогли отримати, наприклад, цей спеціальний дозвіл, якщо ми говоримо про біженців?
По-перше, ми маємо розуміти одне.
Хочемо ми чи не хочемо, але закон один для всіх. І особливо в умовах воєнного часу є особливі вимоги до чоловіків призовного віку. Тому ми повинні це сприйняти як вимога часу і як вимога законодавства. І в кожної людини, незалежно, в кожного громадянина України, незалежно від місця проживання, є не тільки права, але й обов'язки. Тому обов'язок захисту вітчизни, він прописаний в Конституції, і він стосується всіх, без винятку. Тому це, скажімо так, базова річ, яку ми повинні усвідомлювати, перш ніж намагатися когось розкритикувати за якісь моменти незручності. Друге, що нам потрібно враховувати, це те, що все рівно існують можливості, існують механізми, як врегулювати свої відносини з ТЦК. Міністерство оборони відкрите, туди можна телефонувати, з'ясовувати свою ситуацію, з'ясовувати можливості. І я знаю, багато випадків таких є, коли люди, навіть не будучи на обліку в ТЦК, могли це зробити без необхідності приїхати, повертатися в Україну. Тому треба просто зайнятися цим питанням, і я думаю, вихід буде знайдено. Третє, що хотів би сказати, що ми безперешкодно фактично зараз видаємо, ну і зрештою видавали паспорти. Одна така маленька статистика: за останній місяць ми прийняли заявок на 300, по-моєму, майже 350 паспортів, третина з яких це особи дорослого віку, тобто призовного віку. І в жодному випадку не виникало проблем, коли людина пред'являла просто оновлені дані з Резерв Плюс, і фактично це було підставою для прийняття заявки на паспорт. І ці люди отримують паспорт без проблем. Ми видаємо практично весь час паспорти на заявки, які були оформлені нам. Тому, знову ж таки, підсумовуючи, є вимоги часу, є вимоги законодавства. Ми повинні діяти виключно в рамках законодавства, навіть виходячи з того простого підходу, що зараз наші військові борються за те, щоб все було як в правовій державі. Тому ми не можемо давати, скажімо так, підстави іншим людям порушувати основи правової держави. Законодавство чітко прописано, діємо в рамках законодавства, а вихід завжди можна в рамках законодавства знайти.
Ця постанова, яка вийшла, вона там говорилося про те, що всі, хто до 23, здається, квітня подав паспорти, вони зможуть їх отримати, а насправді ні, не можуть, тільки з оновленими даними.
В консульських установах України вони постійно могли отримувати. Ті, хто подали, власне, до того терміну, який ви сказали, вони всі безперешкодно отримали свої паспорти, навіть без необхідності пред'явлення своїх оновлених даних в ТЦК. Тобто те, про що ви говорите, воно стосувалося виключно державного підприємства «Документ», підприємства, яке не підпорядковується Міністерству закордонних справ, тобто це є окрема структура, яка діє від Державної міграційної служби, відповідно до окремого законодавства і так далі. Тобто це не є, скажімо так, наша прерогатива. Але всі заявки на паспорти, які були подані до консульського відділу нашого посольства в Празі, всі були задоволені і громадяни отримали свої паспорти.
І останнє запитання про український легіон, який створено в Польщі, як відомо. Я тільки скажу для слухачів, що це такий легіон, куди можуть вступити добровільно українці. Вони можуть там пройти підготовку, отримати екіпірування і потім підуть в Україну служити в окремому підрозділі із можливістю повернення в Польщу. Скажіть, будь ласка, чи буде такий легіон в Чехії? Чи планують також його створити?
Це пілотний проєкт, який ми започаткували поки що в Польщі, в Любліні створений цей рекрутинговий центр, де працює комісія і військово-медична комісія, і комісія з рекрутингу. Тобто <clears throat> це дуже серйозний проєкт, скажу відверто. Ми бачимо, що з моменту створення його, тобто з початку жовтня, інтерес до нього зростає. Станом на сьогодні ми маємо вже понад 700 заявок від громадян України. І скажу не тільки тих, хто проживає в Польщі. Там значний відсоток є теж громадян України, які проживають в Чехії. Більше того, як мені сказали власне, особи, які там працюють, що більшість заявок на рекрутинг було отримано, власне, від українців, які проживають в Чеській Республіці. І ми це як посольство теж рекламуємо, тому що це є унікальна можливість дійсно для людей, які бажають захищати державу, отримати відповідні навики, відповідне обладнання і справді в рамках одного колективу, який з самого початку створення працює, тренується, відпрацювати певні місії в Україні і мати можливість повернутися до своїх рідних, близьких за кордон. Тобто це, мені здається, хороша можливість для громадян України, свідомих громадян України. Чи ми плануємо це здійснювати в Чехії, я не виключаю цього. Я буду мати про це розмови теж із представниками чеського уряду. Побачимо. Станом на зараз в Польщі ми вже відібрали конкретних людей, з якими вже підписані конкретні контракти. Тобто вже буквально з сьогоднішнього дня вони формуються в групу і будуть відправлятися на полігон для тренування протягом там 3-4 місяців, відповідно до всіх натівських стандартів. Це теж дуже хороший проект, унікальна можливість. Тому побачимо, якщо <clears throat> цей проект буде далі розвиватися в Польщі такими темпами, як зараз, не виключено, що ми, мабуть, для полегшення доступу українцями до таких рекрутингових центрів будемо відкривати подібні проекти теж в інших країнах. Наприклад, той центр, який працює в Любліні, він зараз уже здійснив кілька таких виїзних Сесій, скажімо так, до інших міст Польщі. І там також користувалися вони досить суттєвим, суттєвим попитом. Тому побачимо, але знову ж таки це як пілотний проект, він передбачає виключно добровільно записатися до лав українського війська, виключно на добровільній основі. Тобто, знову ж таки, тут не йдеться про примус, це добровільна основа, але гарантує якість. Тобто це буде якість підготовки, якість оснащення і, відповідно, гарантує потужний мужній дух, з яким потім можна буде поїхати в Україну і захистити вітчизну.
Я правильно зрозуміла, що українці, які проживають в Чехії і мають певні дозволи на проживання, можуть також вступити в цей український легіон в Польщі?
Я вам скажу більше, статус перебування українців за кордоном нас не цікавить в цьому випадку. Тобто головне, щоб він був громадянин України. А на яких підставах він проживає тут, чи легально, чи нелегально, це також не має значення. Тобто немає жодних перешкод для того, щоб свідомий громадянин України міг виконати такий, власне, військовий обов'язок перед вітчизною.
Дякую вам за цю розмову. Дуже дякуємо за ваш час, за те, що знайшли час до нас завітати. Дякуємо.
Дякую вам і бажаю успіхів і якнайшвидшої перемоги нам всім.
Дякую.